Уявіть собі Україну середини XVIII століття. Київська держава давно втратила свою цілісність, а українські землі входили до складу Речі Посполитої. Тут панували магнати і шляхта, які не лише володіли селами та містами, а й намагалися обмежити права козацтва, що стало невід'ємною частиною суспільного життя. Запорозькі козаки ще з XVI століття, звиклі до свободи, мали власний устрій і дисципліну, а головне, гостро відчували несправедливість. До середини XVII століття вони опинилися під безпрецедентним тиском: зростання податків, заборони на реєстрове військо, наступ католицької церкви на православ'я і свавілля місцевих урядників. Селяни і міщани так само потерпали від феодального гніту. Багато хто бачив у козаках не лише воїнів, а й захисників справедливості. Зростання невдоволення й обурення призвело до того, що в українському суспільстві почав формуватися запит на масштабний виступ, який би змінив становище. Усе це створило передумови для визвольної війни 1648-1657 років. На цьому тлі з'являється постать Богдана Хмельницького, талановитого дипломата і полководця. Він мав досвід участі у багатьох битвах, знав військову справу і користувався авторитетом серед козаків. Особиста трагедія Хмельницького, захоплення його хутора Чаплинці та знущання польського підстарости Чаплинського стала останньою краплею, яка спонукала його взятися за зброю. У січні 1648 року він підняв козацьке повстання на Січі, отримав підтримку більшості козаків і почав готуватися до вирішального бою. Саме біля Жовтих Вод у квітні-травні 1648 року розпочалася перша велика битва, яка стала символом початку визвольної війни. Тут степові простори перетворилися на театр великої історичної драми. Козацьке військо Хмельницького з'єдналося з кримсько-татарською кіннотою під проводом Тугайбея, утворивши несподіваний, але потужний союз. Для Речі Посполитої цей союз виглядав справжнім викликом, адже татари були грізною силою степу. Жовті Води 1648 року – це не просто географічна точка на мапі, а й місце, де вирішувалася доля народного гніву. Люди, які раніше жили під владою шляхти, відчули, що тепер є шанс. Атмосфера тих днів була напруженою, мов перед грозою. Хмельницький проводив агітацію серед селян і міщан, закликаючи до боротьби за права й віру. Навіть прості козаки відчували себе частиною великої справи, а не лише учасниками однієї битви.
Ця перша битва мала величезне символічне значення. Вона показала, що козаки можуть протистояти добре озброєній шляхетській армії, якщо діятимуть разом і матимуть союзників. Початок боїв під Жовтими Водами став тим іскрою, що розпалила полум'я Великого повстання. І саме з цього моменту розпочалася нова сторінка української історії, коли народ перестав бути безмовною масою і почав відкрито вибоювати власну гідність і свободу.
Після перших перемовин і збору війська Хмельницький розпочав активні дії. Навесні 1648 року він рушив із Запорозької Січі на північ, збираючи під свої знамена не лише досвідчених козаків, а й селян і міщан, які бачили у цьому повстанні шанс на свободу. На боці Хмельницького виступило й Кримське ханство, союз із яким був надзвичайно важливим. Участь татарського війська на чолі з Тугайбеєм забезпечувала козакам мобільну кінноту та чисельну перевагу над польськими силами. Для Речі Посполитої це стало несподіванкою, адже козацькі виступи раніше швидко придушувалися, але тепер Хмельницький діяв з небаченою рішучістю та дипломатичною вправністю. Водночас польська сторона, не підозрюючи справжніх масштабів повстання, відправила проти козаків військо під командуванням Стефана Потоцького, сина коронного гетьмана. Молодий і амбітний Потоцький вважав, що козаки будуть легкою здобиччю, і поспішив назустріч, не чекаючи підкріплення. Він недооцінив як чисельність війська Хмельницького, так і його стратегічні здібності. Козаки тим часом швидко зміцнювали свої позиції біля річки Жовті Води. Там вони облаштували табір, використавши традиційну козацьку тактику табору з возів, створивши практично неприступну оборону. Татарська кіннота активно патрулювала околиці, не даючи ворогу можливості несподівано атакувати. Усе це створювало атмосферу очікування великої сутички. Напруга між військами наростала. Польське військо сподівалося на швидкий успіх і не підозрювало, що потрапляє в добре сплановану пастку. Сам Хмельницький продовжував вести переговори і удавав готовність до компромісу, водночас зміцнюючи оборону і готуючись до вирішального бою. Така тактика вводила ворога в оману і давала час підготувати сили до наступу. Коли перші зіткнення відбулися, стало очевидно, що козаки не збираються відступати. Польські сили, звиклі до розпорошених і слабо організованих виступів, натрапили на добре підготовлену армію, яка мала єдине командування та чіткий план. Бойовий дух козаків був високим, адже вони воювали не лише за свободу, а й за право на власну землю й майбутнє. Особливою перевагою Хмельницького стало вміння організувати артилерію й оборону. В його розпорядженні було кілька гармат, які вдало розташувалися на ключових позиціях. У той час артилерія відігравала вирішальну роль у битвах, і козаки змогли використати її максимально ефективно. До кінця квітня 1648 року ситуація для польського війська ставала дедалі небезпечнішою. Вони опинилися в умовах, коли не могли прорвати оборону козацького табору, а татарська кіннота блокувала їхні спроби відступу чи маневру. Це була ситуація, яка поступово підривала мораль польських військ і створювала умови для майбутнього розгрому.
Саме в цей час Хмельницький вирішив перейти від оборони до наступу. Його план полягав у тому, щоб розбити сили Потоцького по частинах, завдавши удару зненацька і використовуючи союз із татарами для охоплення ворожих флангів. Така тактика була новаторською для того часу і показала стратегічний талант гетьмана.
Після кількох днів запеклих боїв ситуація почала змінюватися на користь повстанців. Козацькі війська, вміло укріплені за табором із возів, тримали оборону та водночас завдавали ударів по польському війську. Тугай-бей зі своєю татарською кіннотою активно діяв на флангах, створюючи відчуття постійної загрози для противника. Польське військо, очолюване Стефаном Потоцьким, намагалося прорвати козацькі позиції, але бракувало єдності та підтримки. Козацька артилерія і мушкети тримали поляків на відстані, поступово зменшуючи їхню чисельність і моральний дух. Додатково, поляки сподівалися на підхід підкріплення, яке так і не встигло прибути вчасно. Богдан Хмельницький разом із старшиною вирішив скористатися моментом. У ніч на 16 травня козацькі сили здійснили раптову атаку на передові позиції поляків. Татари водночас ударили з іншого боку, спричинивши паніку в польських лавах. Поступово оборона супротивника почала валитися. Стефан Потоцький зазнав тяжкого поранення. Його військо втратило керівництво. Козаки й татари захопили частину артилерії та обоз. Рештки польських військ відступили до фортеці, але й там були оточені. Ця перемога стала першим гучним успіхом Хмельницького у Великій війні і надихнула українців на продовження боротьби за свої права.
Після розгрому польського війська під Жовтими Водами хвиля новин про перемогу козацько-татарських сил миттєво прокотилася Україною. У селах і містах люди раділи, що нарешті хтось дав відсіч Речі Посполитій, яка десятиліттями обмежувала права православного населення та козаків. Це була не просто військова перемога, це був сигнал до повсюдного повстання, який підняв селян, міщан і навіть частину шляхти на боротьбу за свої права і свободи. На правобережжі спалахнули нові виступи, сотні добровольців рушили до війська Хмельницького. Водночас перемога показала і міжнародне значення козацької держави. Європейські двори почали уважніше стежити за новинами зі Східної Європи, а деякі навіть надсилали послів до козацького гетьмана. Богдан Хмельницький умів використати психологічний ефект перемоги. Він поширював листи й універсали, у яких закликав населення до боротьби, пояснюючи, що це шанс створити справжню козацьку державу.
Перемога дала можливість отримати гармати, коней, провіант і, що найголовніше, бойовий досвід, який став фундаментом для наступних битв, зокрема під Корсунем і Пилявцями. Козацьке військо швидко перетворювалося на дисципліновану армію, здатну протистояти регулярним силам Речі Посполитої. Татарські союзники, хоч і були відомі своєю ненадійністю, тим часом відіграли ключову роль у швидкому розгромі польських військ, а успіх під Жовтими Водами підштовхнув Хмельницького продовжувати співпрацю. Це викликало занепокоєння у Варшаві, бо тепер було зрозуміло: боротьба переросла із локального конфлікту у справжню війну, де українці виступають як самостійна сила зі своїм союзником. Ця частина історії підкреслює, що перемога під Жовтими Водами була лише початком. Попереду чекали нові битви, переговори і випробування. Але саме тут сформувався міф про козацьку непереможність. Для сучасників ця перемога стала символом справедливості та історичної відплати. Вона створила умови для політичного та культурного піднесення, що змінило хід української історії у середині XVII століття.
Після перемоги під Жовтими Водами стало зрозуміло: розпочався процес, який уже неможливо було спинити. Козацько-селянське військо, відчувши свою силу, тепер мало моральну перевагу, якої раніше не було. Піднялися тисячі селян, міщан, навіть дрібної шляхти, які побачили в Хмельницькому не лише ватажка, а й нового національного лідера. Це була не просто військова кампанія. Це був сигнал для всієї України, що настав час для масштабної боротьби за права, віру та власну гідність. Хмельницький відразу використав перемогу як пропагандистську зброю. Його універсали розліталися по селах і містах, закликаючи приєднуватися до війська. Кожна наступна перемога уже будувалася на хвилі народного піднесення. Так створювалася нова армія, організованіша, краще озброєна, впевнена у власних силах. До того ж союз із кримськими татарами надавав козакам мобільності та чисельної переваги, якої не очікувала Річ Посполита. У Польщі поразка викликала шок. Магнати, король і сенат розуміли, що зіткнулися не з черговим локальним виступом, а з масовим рухом, що охопив значну частину українських земель. Варшава намагалася швидко зібрати нові війська, але деморалізація, розпорошеність та брак часу заважали створити сильну армію. Багато хто з польських вояків навіть не хотів іти воювати після чуток про катастрофу під Жовтими Водами. Ця битва стала початком легендарного походу Богдана Хмельницького. Вона показала, що козацьке військо здатне перемагати регулярну армію шляхетської держави та її досвідчених командирів.
Вона змінила психологію обох сторін. Українці отримали впевненість у собі, а польська шляхта втратила відчуття непереможності. Символізм цієї події і досі залишається в історії як перша велика перемога у визвольній війні середини XVII століття. Жовтоводська перемога також мала глибокий вплив на політику. Кримський хан, переконавшись у силі Хмельницького, зміцнив союз, що дав змогу наступним кампаніям бути ще потужнішими. Сам Хмельницький здобув репутацію державного діяча європейського масштабу. Про нього писали у Варшаві, Москві, Стамбулі і навіть у Римі. Перемога біля Жовтих Вод стала переломним моментом, коли національна революція з локального конфлікту перетворилася на справжню боротьбу за майбутнє України. Ця битва не лише відкрила шлях до нових звитяг, а й довела: український народ може об'єднатися навколо спільної мети та лідера. Саме Жовті Води стали символом пробудження, коли минуле безсилля змінилося на віру у власні сили. І хоча попереду чекали важкі випробування, саме тут народилася нова історична епоха. Епоха, що сформувала українську національну пам'ять і залишила по собі легенду, яка живе століттями.